У Сумах поховали отця Олексія Радівілова, який днями трагічно загинув у Д Т П. Попрощатися зі священником храму Сергія Радонезького зібралися сотні людей. Як проводжали в останню дорогу відомого сумчанина – далі.
Завжди усміхнений, життєрадісний, добрий. Саме таким запам'ятали сумчани отця Олексія Радівілова. Його життя обірвалося раптово. Фатальна випадковість на дорозі, і серце сорокашестирічного священника зупинилося. З квітами, не стримуючи сліз, дорослі та діти прийшли попрощатися з його тілом. А ось душа загиблого, на думку прихожан, жива та вже спочиває у кращому світі, на який отець Олексій заслужив.
Мы верим, что он с Богом, ибо в день Святого Духа, когда совершилась эта страшная катастрофа, он причастился святых Христовых тайн. Он соединился с Господом.
До труни нескінченна черга. Побачити в останній раз та попрощатися із протоієреєм Олексієм Радівіловим прийшли більше тисячі сумчан. У його загибель прихожани вірити відмовляються і не можуть зрозуміти, чому доля забирає таких світлих людей.
Самый добрый отец Алексей, самый душевный и самый, ну, самые, самые вот какие человеческие качества, самые лучшие, все ему присутствуют. Это сочувствие, доброта, это ласка душевная. Это необыкновенный человек.
Мы очень любили батюшку Алексея. Это был батюшка, батюшка любви, батюшка радости. Нам будет его очень не хватать.
Всегда он был рад меня видеть, всегда улыбался, никогда, был, никогда не был грустным, каким-то злым. Он был добрым человеком. Он любил всех.
Батюшка Алексей был удивительным человеком. Храм, в котором он служил, недаром назывался детским храмом. Здесь всегда на причастие огромное количество приводили маленьких деток.
Отець Олексій займався просвітницькою соціальною діяльністю, підтримував добрим словом та молитвою і ніколи не відмовляв у допомозі. Поховали Олексія Радівілова на Баранівському кладовищі. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.